Любі мої друзі, я вітаю вас на проходженні української візуальної новели, яка називається Birds Tale, тобто Пташина історія. Е, знайшла цю гру на сайті з українським джемом українських інді-ігор. Ця гра двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, і вона стосується воєнної тематики і цього теперішнього стану психологічного, морального, фізичного наших з вами українців. Ось, тому я вже налаштовую себе на доволі важкий сюжет, і я думаю, що це буде цікава історія і чудова гра. Тому бажаю вам приємного перегляду і давайте розпочинати. Далеко-далеко на околицях зруйнованого міста, де залишилось одне румовище і все поросло травою кульбабою, виднілося величезне гніздо. Воно ходило, е, воно виходило за стіну обваленого дев'ятиповерхового будинку. У центрі, скрутившись у клубочок, спала дівчинка, яку зігрівало сонце на ясному блакитному небі. Прокидайся, принцесо, Люба. Е, а, не хочу, не хочу йти до школи. Слухайся, маму. М-м. Мам? Дівчинка прокинулась і потягнулась. З-під її боку випорхнула кругленька і жовтенька канарка. Озирнувшись, вона не побачила нікого навкруги себе. Один тільки сокіл кружляв над її головою, розмахуючи великими крилами, він спланував до дівчинки. Дівчинка злякалась, обійнявши канарку. Не бійся, Люба, ти чого? Дівчинка аж підскочила, здивована і радісна. А, татку, а чого ти маєш такий вигляд? Який це такий? Чого в тебе є крила і дзьоб, лапи? Ха-ха-ха-ха. Щоб добре літати, добре кусати і добре хапати, звичайно. Тобі не подобається? Та ні, це має крутий вигляд, хоча й дивно. З рук принцеси з писком вирвалась канарка і полетіла в сторону голосу. Будь ласка, ти куди? Не хвилюйся, ми її ще наздоженемо. Пішли, принцесо, знайдемо маму. Вона дуже за тебе переживає. Але я не знаю, куди йти. Ми точно зможемо знайти маму.
Ну, звісно, ти просто йди за канаркою, а я летітиму поруч. Ти ж знаєш, що разом ми обов'язково упораємося. Так. І дівчинка побігла у той бік, куди полетіла Бумласка, а поруч з нею летів сокіл. Женучись за пухнастою жовтенькою кулькою, принцеса бігла серед уламків, намагаючись спіймати її за лапи. Отут, до речі, дівчинка гарно виглядає, можна тут зробити потім е, її вирізати на головний екран, на прев'юшку. Е, намагаючись спіймати її за лапи. Батько то спускався, то здіймався увись, граючи із дівчинкою і відволікаючи її від руйнувань навколо. Якщо наздоженеш і спіймаєш, то, може, я трохи злечу з тобою і покружляю. Але спершу піймай. Канарка, що весь цей час поцвіркувала собі, злетівши за ріг, перестала співати. Батько і дівчинка побігли за нею. Сокіл хотів було схопити та відтягнути дівчинку назад, та не встиг. Серед уламків і білих стін виднівся один тільки чорний обгорілий ніс корабля. Пісок і уламки поступово затягували його на дно. Та диво дивне, перед ним був простір, де пісок не плинув підступно під ногами, і там, тицяючись носами в екран телевізора, сиділа купа кидлатих створінь. Зграя гієн. Схудлих, що аж кістки світяться крізь шкіру, з великими червоними очима і слиною, що крапала із пащик. Дівчинка наморщила ніс від смороду, найближчі до неї гієни були наче облиті багряною фарбою, а одна з них із задоволенням вгризалася у величезну кістку. Сокіл усівся на плече дівчинки, намагаючись не зачепити її своїми кігтями, але помахами крил він привернув до себе увагу псів. А хто є в нас тут? Куда і зачем? На вихід із міста, до поля сонячників. В нас нічого нема. Ти как-то не так говориш. Як це нічого нема? А ти сам на що? Хто знає, що ти за фрукт? Ща глянем, хто ти. Залишай малу поруч з нашими, а сам лети до нас, пташечка. Сокіл пошепки сказав дівчинці на вушко. Люба, посидь он там, я швидко. Якщо що, то не панікуй і біжи до поля сама. Я тебе знайду, обіцяю. Чому? Сокіл злетів і полетів у бік гієни А. Ми просто шукаємо маму. Да-да, нам все одно, розумієш? Якщо не зрозуміла, то тепер пойми.
І гієна Б тицнула носом в спину дівчинки, відштовхуючи її до інших гієн, що сиділи та зачаровано дивилися в екран. Вон, на, подивися правду, бо так много тех, хто слушає всяку чепуху. Дівчинка всілась біля зграї та обійняла себе за коліна. На екрані телевізора мигали картинки, і з нього лунав чи то виск, чи то скімлення, яких вона не розуміла. Гієни поруч із нею підстрибували та енергійно махали хвостами, клацали щелепами. Так, давай, грызи! Вперед! Так і мітре! Кричали вони. Принцеса потикала пальцем в одну із них, намагаючись знайти співрозмовника. Чого те? А кого й за що там карають? А, дурная голова. Нас в этом самом накрутили. Наспівали вам вуха бреду, і ви живете казочками. Ми, гієни, гордий народ, краще всіх. Ніхто нам не ровня. А... А? Руководят вами эти орлани, вільшанки та інші. Ми спасіння, ми знаємо, що таке воля. Ми научим вас правильно літать. Так ти ж не вмієш літати. Вмію, это ви неспроможні. Закрывали свои очи, когда другие не летали. Столько лет. О, ні. А чого вони не літали? Як же так? Вони ж також пташеньки. О, це ти не знаєш. Мы помогали, открывали правду, навчили их ходить и ползать, взяли их под нашу лапу. Наша славная держава. Так ви ж хотіли навчити їх літати. Якщо не вмієш, то не треба пробувати. От що тебе скажу. Оті орлани, они ж первыми нас напасть хотели. Мы своих не бросаем и пошли наших братьев освобождать. Я нічого не розумію. Та що ти об'ясняєш? Вони тупі і нерозвинені, пташиний мозг. Співають на солов'їні, а вообще-то и языка и такого не существовало. Придумали они это все, без теплой шерсти жить все не сможут, а летания эти. Мы тоже летаем, когда подпрыгиваем, вот глупые. Ой, да, аналогій багато. Яскраві, як то кажуть, образи. Дівчинка відвернулась і закрила вуха. Телевізор шумів, гієни голосили, а скрипучий брехіт мордував серце, наче крейдою по дошці.
Слова не мали ані початку, ані закінченої думки. Тільки голос батька десь всередині вигаданий: «Не слухай, Люба, ми літаємо в небі, ми вищі за це». Одна з гієн привернула її увагу. Гієна Г. За нумерацією дівчинки була дивною. Десь там замість лапи людська рука чи серед шерсті шматок шкіри. То вона була людиною? Чи стає людиною? Придивившись, дівчинка помітила, що чим довше зачаровані очі дивляться в екран, тим більше ті частини поглинає шерсть. Люди зникають. О, ні! Татку! Таточку, де же це? Де же це ти? Чого так довго? Що мені робити? Я тут. Ай-яй, чого ти? Дівчинка підбігла і пригорнула сокола. Той якось зіщулився та переліз на плече дівчинки. Тепер ми можемо піти? Да, валить з миром. Подождите, мала промита голова, а цей молоднявчик полетит против нас потом. Мы пускаем только тех, кто за наш мир. Ми просто пройдемо тут. Слухайте, просто відпустіть хоча б мою доньку. Гієни Б і В вищирилися. Вони відсунулись ближче до дівчинки та під вій і спільне гарчання загуділи. Сила в правде, небо и земля, все это наше. Ведь братья мы все один народ. Гієна Б і гієна В. Ну шо, поддерживаешь? Пошепки прикриваючи крилами обличчя дівчинки. Донечко, прошу, скажи так. Так треба, і все буде гаразд, ти сильна. Можна зробити так. Можна зробити збереження. <clears throat> Я просто, якщо ми скажемо ні, <clears throat> дівчинка витріщилась на гієн. Ні, це несправедливо, це неправильно. Гієни напружилися, шерсть їх стала дибки. Боже мій, біжи! Сокіл зробив ривок до найближчої від дівчинки гієни та вчепився кігтями їй в очі. Гієни озвірили і стали виривати зубами його пір'я.
Нажахана дівчинка розвернулась і побігла в бік соняшникового поля. Гієни бігли позаду, вони гарчали та сміялись, підганяли, клацаючи щелепами коло самих п'ят. Вони могли б її наздогнати, та гралися. Дівчинка майже добігла до поля, виднілися колоски, що наче тягнулися до неї, та одна з гієн схопила її за ногу і потягнула назад. Лунали над полем крики. Крики. Ну, це, в принципі, було очікувано, тому, тому я спеціально зберегла, щоб зробити інший вибір. Ну, це треба було подивитися, тому що ми, в принципі, всі знаємо, що так відбувається насправді. Дівчинка опустила очі. Так. Гієни зареготали та повсідались на місця. Я ей не верю. Она сомневалась в моих словах. Ха! Та на себе пруть в поле. Там їм ждуть салюти и хлопушки, подарки. А, а мені також голодні. Покамість що. Ха-ха-ха-ха. Следующий. Следующий. Дівчинка побігла в бік поля. Батько здійнявся у небо і летів поруч з нею. Сила життя гнала їх уперед, де пурхала жовта кулька, бумласка. Ніколи... А, ніколи дивитися назад. Повірити не можу, що ти покинула мене і полетіла вперед. Бумласка защебетала і полетіла далі, а дівчинка, весело сміючись, побігла за нею. Вдалині виднівся край жовтого поля. Сокіл увесь цей час летів дуже рвучко, його заносило то вліво, то вправо. Татку, з тобою все в порядку? Так, так, мила, я просто трохи втомився. Іноді літати – це дуже важка справа. Хм, а чи зможу я колись літати? Так, звичайно, сонечко. Можна хоча б спробувати. Якщо не сподобається, то най так буде. Є птахи, які не літають, але вони все одно вільні й щасливі. Наприклад, пінгвіни. Прррр, пінгвіни живуть там, де холодно. Я не люблю, коли холодно. Ха-ха.
Ну, тоді як страуси чи добрі пухнасті ківі. Головне, що птахів на світі набагато більше, ніж гієн, і саме до птахів треба горнутися, тоді не буде тобі жодної біди. Тато, ті... Вони казали, що є багато тих, хто не хотів літати, і якщо не вмієш літати, то й не треба намагатися, що вони нас рятують. Ох, що вони говорять? Не слухай їх. Хіба ж гієни учити нас літати? Ой, таточко, я теж їм так казала, а вони мене не слухали. Бо ти ж моя донечка, найрозумніша і найсильніша. Але ж і ти сказав мені сказати так. Гієни і птахи – це ж зовсім різне. Як їм може належати небо, якщо вони навіть там не літати, не літають? Чому ти мені сказав збрехати? За що? І дівчинка сіла на землю і заплакала. Інакше правда б нам коштувала життя. Життя безцінне, я маю повернути тебе матері. А тепер вставай і розправ руки. Ти мене піймала, коли вони відпустили, тож зараз гайнемо над полем. Зрозумієш, чи любиш ти літати. Правда! Дівчинка випросталася, сокіл опустився на землю і почав рости у розмірах. Вилазь мені на шию, швиденько. Сокіл був великим, розміром із дорослу людину. Він підставив крило і опустив шию. А, я ж не впаду? Не впаду? Ні, тільки міцно тримайся. Не бійся, якщо впадеш, то я тебе впіймаю. Коли принцеса міцно схопилася за шию сокола, він, замахавши своїми могутніми крилами, полетів над жовтим полем. Ва, як красиво! Скільки соняшників! Ха-ха-ха-ха! Обважніле колосся гойдав вітер, як хвилі на золотому морі, і поступово на ньому з'явилися білі вівці, хмаринки. Попереду сокола, махаючи своїми маленькими крильцями, летіла канарка. Тату! Шакали сказали, що вони там внизу залишили подарунки. Може, поглянемо? Якщо ми спустимося, то Бумласка полетить до мами без нас. То давай її спіймаємо. Тобі б сподобалось, якби тебе схопили, коли ти так сильно хочеш долетіти до свого додому. Ні, точно ні. А так цікаво, що там таке. Іграшки? Це не ті іграшки, котрими можна грати, навіть дорослим. М? Дівчинка розслаблено лежала на соколі та роздивлялася візерунки на його пір'ї, але якийсь стугон... стугонливий звук занепокоїв її. Він лунав десь із далечі небес, де пливли хмари. Тату, там щось летить, біленьке таке.
Білі паперові літаки, наче зграя, поступово наближались до них з гучним звуком. О, дідько! Хапайся за мене, хутко! Тату? Що це ти таке говориш? Вибач, доню, просто тримайся! Дівчинка міцно вхопилась за його шию. Паперові літаки наздоганяли. Вони були якісь великі, розміром із дівчинку, і їх було багато. Іноді здавалося, що вони закриють усе небо. Стрілою вони тягнулись за хвостом сокола. Батько маневрував то вліво, то вправо, та деякі їх наздоганяли. Бам! Удар вбік! Бам! Удар по голові! Лють! Бам! Сокіл занадто круто повернув, і дівчинка почала падати. Та він її зловив кігтями та відніс до торованої на вигляд стежини, що ховалась серед поля, і відпустив. Іди до матері, чуєш? Слухай її, не втрачай себе, не повертай назад, вір у мене! Дівчинка, обливаючись сльозами через обідрані коліна і долоні, подивилась у небо. Сокіл розривав дзьобом і кігтями паперові літаки на шматки. Один, два, три, роздерті в клоччя, але їх багато, вони навколо, вони липли і заважали літати. Вони душили своєю присутністю. Білі літаки ставали червоними. Принцеса закрила рота, аби не кричати. Навколо неї кружляла бумласка. Треба йти, треба знайти маму. Літаки обліпили сокола, і він почав падати в поле. Ні, тато, я хочу до тата. Уф. Ну, можемо ще одне збереження зробити. Так. Якщо що, якраз побачимо всі варіанти. Так, давайте спочатку до батька. Один в полі не воїн, я врятую татка. Дівчинка, ігноруючи канарку, побігла через поле в той бік, куди впав батько. Колосся вдаряло по обличчю, повітря в легенях не вистачало. Ще крок, ще майже, ще трішки. І злетіли у небо від вибуху. Я вас попереджала. Я вас попереджала, але сама не була готова. Тато сказав вірити в нього. Канарка летіла поруч, але доволі низько. Дівчинка теж пригнулась і пішла по дорозі вперед, куди її вела бумласка. Вони йшли доволі довго, гуркіт стих, хоча, коли пролітали літаки, дівчинка зупинялась і ховалась серед колосся, про всяк випадок.
Ноги її гуділи, а руки тремтіли. Вона вперто йшла вперед до заходу сонця і вийшла за поле, на яке озирнулася з журбою. Бумласка підлетіла до дівчинки, сіла їй у долоні. Пташка тішилась, горнулася, а потім, наче сумніваючись, полетіла в небо. Принцеса, відчувши, що щось не так, закричала. «Не залишай мене одну! Куди ти? Не залишай мене одну! Де тато? Де мама?» З її очей лилися сльози, колоски разом з нею і журбою тяглися вниз. «Не залишай мене одну!» А, це мама. Не залишай мене одну, мила моя! Прийди до тями, прошу! Слухайся маму, Віра. Мамо, мамо, я тебе знайшла. Що ти кажеш, Люба, слава Богу, мама завжди була поруч, сонце моє, просто ти задрімала. А я... я бачила татку уві сні. Мамо, ми маємо допомогти татові, там літаки. Тихіше, сонечко. Тепер точно кінець. Дуже зворушлива гра. Я думаю, що нам ще дуже багато років. Дуже тяжко буде про це згадувати, обговорювати. Але це дуже важливо. Тому дякую вам за те, що ви подивилися зі мною цю гру. Ой, <laughs> вибачаюсь. Що ж, побачимо з вами в наступних іграшках, більш позитивних, можливо, а можливо і таких самих емоційних і зворушливих. Тому дякую, дякую ще раз вам і до нової зустрічі. Всім па-па!